Контактник, да, прийшов?
А потім, як почали, нам вже давали добро по них.
Тільки в газету не пишіть про мене. А я
Бувають дні там, що спокійні, тобто вони окапуються, там підвозять техніку, оборудовання, там боєприпаси, людей теж підвозять. Але коли вони перемир'я, там затишшя, вони об'являються, то есть по-любому буде ночі обстріл, або там їхні вилазки, там ще щось. Там можна все говорити, але ми в це не віримо. Вже тут завтра буде у нас юбілей, рік, як тут ми вже стоїмо на цих позиціях, то ми вже навчилися трошки вже вірити чи не вірити їм. Присилають з руського міра нам такі маленькі подаруночки.
Подарунки.
На АГС ми навіть вже не звертаємо уваги.
Мені.
Там не розриваються, там ми їх там собирають. Там.
Ходят за блиндажом.
Чуть ли не за дверей підгибаються.
Якраз ми до того пристрілювали, так мені ленту дали, що стріляти.
Ну, диви, як класно. Тільки шелестить апарат, і він на це і відразу.
Коли я перший раз взяв його на ліс сюди, і коли він <laughs> зірвав свою першу в житті сигнальну ракету. З тих пор він до сигналок більше 5 метрів <laughs> він не підходить ні до чужих, ні до наших. На відстані 5 метрів він сідає і чекає, поки хтось не піде, не подивиться, що там таке є.